У нашій студії жінка, яку завжди по житті супроводжує пісня. Світлана Кресак завітала до нас. Доброго ранку!
Доброго ранку, дорогі глядачі!
Доброго ранку, пані Світлано.
У вас так тут затишно і весело, і дуже приємно.
І од нас одразу стало світліше, коли ви прийшли. Пані Світлано, чи пам'ятаєте ви, коли у вашому житті з'явилася пісня?
Ну, звісно, пісня де з'являється? З дитинства. І ось цей тиждень в мене була вервечка спогадів, бо згадувалось моє життя, я знала, що мене запрошено. З дитинства, пам'ятаю, крутилася біля батьків, безупинно щось співала. А тато до мами каже: Марія, а звідки наша Світлана так пісень багато знає? А мама каже: ти ж прислухайся, це ж вона сама складає. А ще пам'ятаю, що бігала по вулиці і ніхто мені не робив зауваження, а я на все горло співала на все село. А ще як хтось іде поблизу, ось і я вже бачу, що слухач є, то я ще більше. Мені ніхто щось не сказав, що так некрасиво на все горло співати. Ось це була моя музика вже тоді і мої поетичні тексти. А далі у нас в домі з'явилися платівки. Ось я ставила ці платівки, а це була Ірина Бржевська, Майя Кристалінська. І я тягнула за тими співачками. Мені було дуже, так гарно слухати їхні пісні і попадати от так, щоб голос так звук красиво лягав, як от на платівці. А далі було Рівненське музичне училище, далі було направлення до консерваторії. Одним із яскравих спогадів, яскравих таких днів, які я пам'ятаю, коли ми поїхали із своєю однокурсницею в консерваторію на прослуховування. Ось, і коли я заспівала романс, мені сказали: ви ж з села? А я думаю, я так ретельно готувалася. І тут вже розсекретили, що я з села. Думаю, ну дівчинка з обкладинки із села. І вони перезирнулися з концертмейстером і кажуть: село дає таланти. Я тоді вже заспокоїлася. От так пісня завжди звучала в моїй долі, життя завжди вносило якісь корективи, але пісня була завжди зі мною.
Ви принесли до нас збірку своїх вокальних творів, так? Як давно вона вийшла? Розкажіть про неї, от, власне.
Так, книжечка ця вийшла у цьому році, у травні, і я мала таку честь і таке свято душі презентувати цю збірочку у нашому університеті, в бібліотеці.
Давайте я покажу тим часом.
Ось, і це було таке для мене щастя. Ви знаєте, 30 років все-таки, незважаючи на те, що й було направлення до консерваторії, і була мрія стати співачкою, але життя внесло свої такі серйозні корективи. Ось, але, як сказав Мирослав Стефанишин, то якщо воно в долі суджено пісня, то вона хоч якось крути, не крути, але вона все одно повернеться. От, і от почали мені з'являтися мелодії. Я розкриваю будь-який поетичний текст, і я чую мелодію. І мелодій назбиралося стільки багато, що вони мені не давали вже вночі спати. І я кажу до чоловіка, що робити, він каже, треба розшифровувати. І почалося укладання збірочки. Отак, власне, за 9 місяців, символічний такий термін, народилася ця збірочка.
Розкажіть, ваша пісня «Сповідь», так, це ми сьогодні презентуватимемо кліп. Коли написалась ця пісня, так, це про вашу маму, наскільки ми знаємо, розкажіть взагалі про історію цієї пісні.
Це про маму. Ви знаєте,
А у мене ще я паралельно буду показувати фотографії мами пані Світлани.
Мами.
Як звуть маму?
мою маму звати Мельничук Марія Антонівна. Це унікальне фото, воно таке вже пожовкле, але мені зробили в фотосалоні вже інше таке, от вже краще. Ось, знаєте, у кожного із нас є свій борг перед батьками, перед своєю матір'ю.
Так, давайте про історію пісні поговоримо.
В мене свій борг, і лише один Бог знає, як мені жилось, як мені страждалось, і як воно навік мені в знаки далось, як кажуть ці віршовані рядочки. І коли я натрапила на поетичний текст Тамари Севернюк, я читаю «Мамині жовті руки». Я зразу так відклала, ну, мені здалося, що щось нічого такого привабливого, але мене знову щось змусило повернутися до того тексту. Я далі читаю «Мамині жовті руки, жовті, як жнивне жито». Я так собі кажу, стоп, це ж ціла драматична історія. Це історія отого колосочка, який за період свого росту переніс багато стихій. Він палений сонцем, він занесений снігами, він суховії вистояв. Оцей колосочок багато зазнав в своєму житті, але він приніс свої плоди і готовий віддати той плід людям і покірно лягти в землю для наступного засіву. Я так собі подумала, це ж історія людського життя, ціла історія. Це людина виховала дітей, виховала внуків, подарувала людям свою любов і переходить покірно за межу вічності. І я Сказала собі, я напишу таку пісню і назву її «Сповідь». Це буде моя сповідь перед Богом, перед мамою і перед самою собою. І кожен, звісно, хто дивитиметься цей кліп, я сподіваюся, що, відчувши мою історію, можливо, спроєктує на власну долю.
Я пропоную його переглянути.
Ну що ж,
Мамині жовті руки, жовті, як жнивне жито, я цілувати не вміла, навчена не була, думала, буде вічно мама на світі жити, думала, завжди буду дівчинкою села. Кличуть мене додому мамині жовті руки, сиві закриті очі, мамині вічні дні. Кличе мене додому стріха старої хати, зрізаний шелест вишень. Боже, прости мені. Місто лискучим бруком дивиться так дворушно, я не звела гнізда тут, і вмерло в мені село, стріха старої хати, докором коле душу, де ж твоє вічне свято, те, що в золі цвіло, кличуть мене додому мамині жовті руки, сиві закриті очі, мамині вічні дні, кличе мене додому стріха старої хати, зрізаний шелест вишень. Боже, прости мені.
Мамині жовті руки, сиві закриті очі, зрізаний шелест вишень, Боже, прости мені, стежкою через жито, променем через ночі, кличуть мене додому, мамині вічні дні, кличуть мене додому, мамині жовті руки, сиві закриті очі, мамині вічні дні, кличе мене додому, стріха старої хати, зрізаний шелест вишень, Боже, прости мені, прости мені.
Пані Світлана, які спогади з дитинства у вас викликає цей кліп і ця пісня?
Ну, взагалі все добре, все світле в житті людини пов'язане з мамою. У мене з мамою завжди був тісний енергетичний зв'язок. Я пам'ятаю, що коли мені було дуже важко, мама ще була жива, і мама мені снилася. І я знала, що в цей день у мене буде все дуже добре. І ось пам'ятаю, як кожна сільська дитина, я пасла корівку, а сніданок мама ще не встигала зготувати, і вона мені несла на поле. І я досі пам'ятаю той смачний її сніданок і оту любов, з якою вона подавала. Вся материнська любов і тепло. Це неймовірні речі, але от вони мені досі гріють душу. Пам'ятаю, що мама завжди, як я десь з далеких доріг верталася, завжди стояла біля воріт і плакала. А я вже йшла, кажу: мама, ну не плачте, я вже ж приїхала, обнімаю її, цілую. Для мене мама моя, вона не померла. Вона свої ангельські крила обереги, вона і зараз мені посилає. І, ну, ще такий спогад був, пам'ятаю, ми поїхали в 4 класі піонерський табір відпочивати. А це ж нове знайомство, спілкування. І вже майже ми там із своєю подругою, яку так само звали, як і мене, Мельничук Світлана тільки Миколаївна.
І ми вже добували, ще тиждень лишився, але тут приїхала моя мама з татом. Я в сльози, я хочу додому. І все. А Світлана наді мною жартує, каже, ти така вже велика, хочеш додому. Ні, кажу, я їду. І ось ми їхали на відкритій машині вантажній, і тоді якраз достигли черешні. І я дивлюся, мама така щаслива, батько. І водій пригальмовував над тими черешнями, а ми оті гілочки зривали і смакували. Оце теж такий солодкий спогад із мого життя.
Дівчинка, яка у нас гуляє полями, настільки вона нагадує вас. І, власне, я знаю, що кліп ви знімали саме на тому місці, де й народилися.
Так, це дуже щемливо, що ми поїхали на той хутір, де мама молоденькою моя пішла заміж. І дівчинка, це Ангеліночка, це в тому селі живе, у сусідньому село, називається Ворсин. Дуже мила дівчинка, таке розпущене волосячко, як і в мене було.
У нас є можливість
Ось.
Так,
порівняти.
А це мені було десь близько року чи рік.
у нас є така фотокартка.
Я пам'ятаю, мама десь поруч біля мене, а я, ну, звісно, сижу на межі в тому пахучому різнотрав'ї і така, знаєте, впевненість і захищеність дитини, бо мама поруч. Моя мама, ще хотіла сказати, вона мала дуже нелегку долю, переселенка з Холмщини. Дідусь спочатку в Дніпропетровську область їх перевіз сім'ю, але там, мама як розказувала, було голодно. І переїхали вже в Рівненську область, село Ярославичі. Спочатку це була землянка, де жили, а пізніше дідусь побудував отой будиночок. Він дуже схожий на той, який знімався в цьому кліпі. Із цього хутору мама пішла молоденькою заміж і жила в селі Гори, селище.
Скажіть, як довго ви знімали кліп?
Як довго ми знімали? Ну, мені здається,
І взагалі, як вам сам процес знімання? Сподобалося відчути себе у ролі актриси?
в ролі актриси, це вже, знаєте, ця роль така до мене прилипла, що коли ось вже ми зняли цей кліп, то дуже багато пропозицій, концерти, то чоловік каже, ну ти вже в мене зірка, і завжди супроводжує мене. Я так жартую з ним.
Ну,
Пані Світлано, які у вас плани на майбутнє? Що побачать ближчим часом ваші прихильники?
Ну, насамперед я хотіла подякувати директору Волинської обласної державної телерадіокомпанії Ользі Володимирівні Куліш за фінансування цього чудового кліпу. Я вдячна всім, хто працював над цією роботою. А всім хочу побажати: мрійте, хай ваші мрії будуть високими, світлими, хай вони здійснюються.
Дякуємо, що ви завітали до нашої студії. На черзі у нас наступне музичне привітання, яке створимо, сподіваюся, для вас ранковий настрій. І за кілька хвилин у нашій студії з'явиться гостя із Замбії Крістабель Ванго.